І так, друзі, всіх вітаю. Зацвів все-таки соняшник, поле соняшника, яке там є. І наші бджоли, ну будемо так, два кілометри до поля. Не знаю, щось вони може, може й достають, але то там мінімум-мінімум. Тому що ми вирішили? Буде чи не буде, принесуть чи не принесуть. Веземо оці всі, які тут залишились бджоли, тому що частина двадцять п'ять на гречки, десять теж в другому місці, п'ятнадцять в дру-, на другому точку чи сімнадцять. І тут остаток у нас є десь більше за сорок сімей. Тому це все вивозимо на соняшник. Ну і покажемо вам, знімемо коротеньке таке відео, і який буде ну, вообще результат. Принесуть вони щось чи не принесуть, тому що тут, я не знаю, може вони щось і достають того соняшника, але то дуже мало, тому що е, прошлий рік було поле соняшника, воно тут близенько, метрів шістсот-сімсот, то трошки принесли і не потрібно було нікуди везти. На даний час, я думаю, що вони щось його, якщо і достають, то зовсім-зовсім чуть-чуть. Тому що переглядав в магазині рамки, вони зовсім пусті, бджоли там навалом, ну, як бачите, ось на льотках сидять куча бджоли, але рамки сухі, тому закриваємо льотки і веземо їх туди. А там будемо дивитись, що воно буде і як воно буде, що вони нам дадуть чи не дадуть. Перевеземо зараз декілька. Всі сьогодні не зможемо перевезти, скільки перевеземо, ну і щоб це відео, як то кажуть, було таке, не воно буде невеличке, але потім покажемо результат, буде він чи не буде він. Все, друзі, дивимося далі. І так, друзі, перші шість вуликів вивезли. Ставимо на такі підставки з пінополістиролу, з відходів. Отак Коля підготовив площу. Ну і ось сам соняшник. Таке дуже-дуже велике поле. Там десь воно аж кінчається далеко-далеко. Але весь соняшник дивиться туди. Зараз я зайду. Він тільки буквально день-два почав цвісти. Зараз покажу. Зайду трішки далі. Отака картина. Просто красота. Тому що ми робимо? Вивозимо всі е, сім'ї, які залишилися в нас. Дивіться, просто красота. Дуже класно. Вообще шикарно. Клас. Вивозимо всі сім'ї, які в нас залишилися сьогодні. Це все ставимо на підготовлену площадку. З фермером, який тримає це поле, домовились, можна вивозити, він кропить його не буде. Я дзвонив, він дозволив, є, як то кажуть, дозвіл. Тоді не, не бачу, як то кажуть, якісь причин, щоб не вивезти. Тому робимо Цю процедуру, друзі, не знаю, дасть щось цей соняшник чи не дасть, але надіємося на краще і надіємося на те, що щось нам піднесуть відводки, тому що відкачали мед і ось буквально вже скільки там чотири дні наставки просто сухі. Дома нічого немає, ніякого взятку, тому перевозимо на це поле і з надією на те, що щось трішки візьмемо собі якогось меду. Все, веземо далі і в кінці теж зніму невеличке відео. І так, друзі, ось у нас поле, а ось наші вулики, які ми вивезли. Тут буде дуже класно, в тіньку, шикарно. Пооткривали льотки, стоїть все. Ще раз говорю, на подставках з кусків пінополістиролу. Вивезли дев'ятнадцять вуликів сьогодні і, мабуть, завтра ще вивеземо, тому що в машину не влазить багато. По шість штук возимо. Ну, там практично тих два кілометри недалеко, тому завтра ще підкинемо останні, які є, та й все. Отак воно все виглядає, дуже класно. Тут ще з краю навіть не розцвів сонях, як бачите. А вже далі трішки отака картина. Вище мого росту набагато. Отак дуже чітко, класно вообще, друзі. Ну і ось наші вулики. Тому, друзі, надіємося, що цей соняшник нам дасть трішки медку. І надіємося, що бджоли тут два кілометри десь, може трошки більше. Надіємося, що вони не вернуться. Тому що в прошлому році вивозили там і ті відводки, то ще на, на маленьку відстань і все було добре, нічого не верталось. Тому надіємося, що все буде добре. Сім'ї, щоб ви розуміли, дуже великі. Все сидить на льотках. Стоїть по одній наставці. Це відкачали і поставили, там воно скільки там простояло декілька днів, та й все. Тому що чекали дуже, дуже довго, готували сто сорок п'яті корпуси на оцей соняшник. Але, слава Богу, він зацвів. І ще, ще щоб була погода його взяти, цей взяток, і буде все шикарно. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну, а ми, в свою чергу, покажемо результат цього всього, який буде з цього соняшника медозбір. Все, всім пока, всім благословінь.